Доброго всім дня! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні таке відео спонтанне у мене виникло просто, от, як бажання, знаєте, записати про жіночу силу і чому жіноча сила, яка зараз відроджується, що це дуже важливо, щоб ми відчули її в собі. Тобто кожна жінка повинна якби не виявляти спротиву свого, тобто, розумієте, а навпаки бути відкритою до того всього, що вливається зараз. І так як у жінки душа дуже чуттєва, так, вона так само багатовимірна, вона так само така дуже глибинно відчувається зараз оце пробудження в душі. Вже, я думаю, немає ні в кого сумніву, що є душа у кожної людини, так? І ось зараз саме про жіночу оцю іпостась, так? І це саме зв'язано з тим, що оця передвічна сила, тобто є вічна сила, так? А є ще передвічна сила, яка саме пробуджується зараз, так? Вливається в нас, як новий творець. І вона жіноча, і вона творяща, і вона саме така, яка пробуджує, так, оте все сакральне знання, яке береже в собі душа людини, тобто як структура, як програмка, так, дух людини, так само, як її програмка розширена. Так? І сьогодні я хочу сказати, що коротеньке відео буде, і прочитаю вам віршика, якого я знайшла в своїх бумагах. Ось готуюся до свого нового курсу, який буду вести, який починається в понеділок. Неперевершений курс, назвала його «Цілителі». Сама сижу, думаю, а чому цілителі? Ну, тому що дійсно ця енергія зцілююча, яка зараз вливається в нас, і вона потрібна для того, щоб ми оживали, пробуджувалися, оживали, починали жити по-іншому. Тому що вже старі шаблони не працюють, старі системи вже рушаться просто на очах. І я думаю, що ми всі є цілителями зараз. Просто нам потрібно резонувати з цією енергією. Нам потрібно її вміти направити, а вона направляється покроково, крок за кроком. І саме так, як на відчуттях воно зараз відбувається. Тому курс цілителі не перевершений. На моїх програмах просто. Знаєте, я написала стільки текстів, таких зцілюючих. І перш за все зцілюється кожна людина, тобто так, внутрішня сфера її життя і зовнішня. Це є гармонічний прояв. І сьогодні дуже цікаво, що ми відчуваємо все більше і більше цю силу в собі. І я вирішила буквально трішечки написати таке відео. Думала, просто прочитаю віршика свого. Але все-таки ще декілька слів перед тим, як почну читати. Друзі, ми якось так зараз з вами, чим далі, тим більше відчуваємо, що залишаємося один на один з собою. І тут дуже важливо саме цей стан використати для того, щоб заглибитися в розуміння самого себе. Мало того, на нас перестають діяти оті шаблони старого світу, в тому числі перестають діяти ліки, якими ми з вами звикли користуватися. Навіть трави змінили свою отаку атомарну структуру. Тобто все йде по новим абсолютно принципам життя. І зараз саме глибинне розкриття наших знань, а в попередніх життях багато хто з нас були там травниками, да, зцілювачами, там, як це, лікарі. Так, лікарі – це лікарі, врачі, ні, лікарі, так? Ті, хто знають ліки. Так? У нас дуже гарне оце слово, до речі, українське, лікар, лікар, так? Той, хто лікує. І зараз оце саме згадувати, розпаковувати свої генетичні, да, коди, де є закладено знання про те, хто ти був колись, і воно пробуджується, і ти включаєшся в цю енергію нового творіння, і тут ідуть такі результати, розкриваються, так, зразу можна бачити, вже не потрібно довго чекати. А життя на відчуттях – це як ти розвиваєш себе як сенсор, твоє тіло як сенсор, сенсорна структура, яка відчуває. Тобто не тільки мозок, так, серце, руки, ноги, все відчуває, все тіло сканує потрібне знання, якщо тобі воно зараз потрібне. Розумієте, наскільки ми в цікавому світі живемо? І зараз саме розпаковка оцих відчуттів, так, розвиток їх, розкриття, тобто активація, да? Дуже зараз проходить на високому темпі, в глибинному рівні саме жіночі енергії, а вони є і в чоловіках, і в жінках. Тобто ми ж всі з вами і інь, і янь, там, да, є ще і так, і так, тобто всі абсолютно. Немає різниці, яка ти стать зараз в цьому житті, в цьому, так, втіленні, але має значення, наскільки ти дозволяєш цьому всьому в тобі проявитися, щоб резонувати, Абсолютно по-новому з тим простором, в якому ми зараз. І хочу зараз просто прочитати для вас віршик. Я його так взяла, знайшла, там багато бумаг ось розклала на своєму столі. Так от все в мене розкладене тут. І я захотіла знайти один листочок, а знайшла стільки всього, а потім взяла, думаю, боже, це я написала? Невже це я написала? А це я написала. Так, розумієте? Я згадала, що близько року, може більше року назад, я написала своїй подрузі вірш. Але цей вірш, він стосується і мене, як жінки, яка пройшла великі випробування в цьому житті, як жінка і взагалі, як мати, і багато всього. Мені здається, я таку долю жіночу пройшла з усіх боків, <laughs> випробовували мене. І я написала це, і я хотіла вам зачитати, щоб ви, кожна з вас зараз відчула оцю глибину нашу. Як ми можемо зараз спілкуватися, як душа, тіло, свідомість, дух, все в кучу. І зараз просто, навіть якщо дехто не розуміє там ці такі значення цих слів, так, то неважливо. Тут зато є можливість відчути, і це відчуття, воно завжди правильне. У мене сьогодні світло не дуже добре, ну нічого. І так, дивіться, цей вірш, так, він на російській мові, бо я писала його, ну так пішло. У мене буває, приходять на російській, на українській. Зараз я, до речі, перевожу свій збірник віршів на українську мову, звучить по-іншому, але суть дуже глибинна. І тут, дивіться, я написала «Лебідь біла і як душа». Тобто це такий вірш, і я дарую вам його. Всі, хто буде зараз мене слухати, або послухаєте пізніше, зайдете на це відео і поставите лайк. Або просто всі ті, хто слухають, читають і не ставлять, я вам також дякую. Є такі люди, які просто дивляться відео і беруть і роблять. Роблять те, що вони усвідомили. І це круто, це крута частинка людей, яких я дуже люблю і відчуваю. І так, друзі, дивіться. <laughs> Так, лебедь, белая душа.
Поднимая рейтинг мужа, опустила я себя. Думала, что так ведь нужно, вот так, искренне, любя. Думала, что освещаю путь, проторенный ему. Где была сама, не знаю. Все по толку, по уму. Детям ласку отдавала, и ему, конечно, тоже. Но потом вдруг оказалось, на себя я не похожа. Все очаг свой раздувала, украшала дом любовью, но как тень собою стала, всем невидимою болью. Вдруг под сердцем шевельнулась лебедь белая моя и душою обернулась, вглубь сакральную маня. Я в глаза свои взглянула и проплакала 3 дня, ведь лебедушку родную так давно я предала. Ты прости меня, родная. Открываю путь сейчас, чтобы отдать истоки рая женской сути в одночас. Я пришла сюда за этим, возрождаясь жить себя. Нашу силу вместе встретим в волнах белого огня. Лебедь белая душа прошептала не спеша: я всегда тобой была, чтоб ты это поняла. В каждом перышке моем мы с тобой парим вдвоем. В каждом крике, вдаль летящем, зов любви благодарящий. Сила женская сияет нежностью, что в сердце тает. Ты сама все выбирала, а теперь начни сначала. Забери себе свободу, жизнь расставив по местам, отпусти сомнений своды и доверься небесам. Призови все силы света и, сливаясь с ними в такт, вспомни истинность ответа, свой божественный контракт.
Засияй такою силой, что сродни тебе дана, что глоток любви красивой стал без чаши и без дна. И тогда из вод сакральных будешь черпать бесконечно только свой поток начальный и иметь его навечно. Я взглянула на себя, крылышки расправила, как лебедушка прошла, след любви оставила. Глаза светом заиграли тем, что вновь я обрела. Все вокруг роднее стали, ведь я это создала. Я богиня с нежным сердцем, я и мама, и жена, но всегда открыта дверца лебеди, что мной жива. От. Отакое. Отакі строки, які лягли за 2 хвилини, коли я писала це. Я всі пишу вірші за 2 хвилини максимум. Тобто вони в мене і лягають навіть у відео за 2 хвилини, 2 максимум з половинкою. Я хочу подарувати ці строчки жінкам, які відчули силу цього потоку. І відродження, воно завжди йде не так, як ми там десь думаємо, да, що тут воно має щось десь впасти, ти його береш і вже ти відродилася, або тобі хтось щось дасть, отак от принесе. Ні, тут йде активація внутрішня твоя. Коли тільки в якусь мить йде озаріння, що десь ти душу свою придала колись там, так? А зараз потрібно відроджуватися. Тобто, друзі, я віддаю вам красу отаких от вібрацій, які розпаковують коди. Коди – це геннокоди, так? Вони в крові, вони в клітинках. І якщо ваші клітиночки відчули оце все, переслухайте ще раз. Там можете мої слова пропустити, нажміть там, де цей віршик, і прослухайте його ще раз. І відчуйте ще, нехай ваше це все оживає, оте рідне, ота ваша біла лебідь душа, яка там трепещеться біля серця. Віддавайте їй крила, хай летить, хай летить, хай просто парить хай над вами. І хай з вами завжди буде. Відчувайте це все.
Це те, в принципі, що я вам і на консультаціях своїх даю по корекції долі. Це всі ті, хто в мене були, я думаю, ви і так відчули. Так? Ви не тільки відчули, ви ще й бачили оту лебідь білу, душу свою. Тобто, друзі, всі ми люди, просто люди, але без оцієї активації, так, своєї оцеї. Тобто, да, це усвідомити неможливо. Тому дарую вам це відео. Будь ласка, кому сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. Кому не сподобалось, нічого. Слідуюче буде ще цікавіше відео. Все, бажаю вам любові, процвітання і нехай розквітають душі наші. Нехай на кінець-то полетять вільно, отак от просто, але де полетять? Всередині вас. Я бажаю вам такого польоту. Всього найкращого, до побачення.